Друзі, я вас вітаю на нашому майданчику VIN-CAR. Мене звати Владислав, і сьогодні я вам покажу, які у нас є машинки. І хочу нагадати те, що автомобілі всі розмитнені, всі сертифіковані і готові до першої реєстрації. Що ж, погнали, покажу, що є, і покажу вам ціни. Так, почнемо, як зазвичай, огляд з цього чудового автомобіля. Це у нас Ligier Pulse, електромобіль з запасом ходу в 150 км. Комерція, ідеальний автомобіль для комерції. Ззаду у нас невеличка будка для розвозки те, що треба. Але, на жаль, він з одною дверкою, тому краще всього підійде для перевозки десь на якійсь туристичній базі або взагалі для перевозки на якійсь території, так як двері немає, її потрібно доустановити. Приїхав він такий, скажу коротко, двері не передбачена, але вони були з дверями, тому щось можна придумати. Сертифікацію пройшов, розмитнений і його можна ставити на облік. Запас ходу 150 км, цінник на нього 3900. Далі Citroenчики ось у нас в трьох кольорах, ці красені. Реальний запас ходу 100-110 км влітку, навіть до 120 накатували на такому автомобілі. Взимку, звичайно, буде проїжджати орієнтовно кілометрів 70. Так, почнемо з першого. Це 17 рік, пробіг 11 тисяч кілометрів, цінник 7900. Наступний в білому кольорі. По комплектації вони всі однакові, батарейки всі однакові, 16 кВт у них. Наступний 2017 року, пробіг 9 тисяч кілометрів, 7700. 18 рік, пробіг 10 тисяч кілометрів, 7900. І цей теж у нас 18-го року, десь цінник прибрали, походу на ньому каталися десь з клієнтами і забули цінник повішати. Теж ціна 7900, 18 рік. Далі переходимо до Peugeot Partner. Це у нас 2017 року, 12 тисяч доларів. Це у нас вже переобладнані в Україні, переобладнані в пасажир. Запас ходу 130 кілометрів. Наступний у нас теж пасажир з двома здвіжними дверями, 9300, це у нас 2014 рік. Наступний його конкурент Renault Kangoo. Kangoo має запас ходу в 100 км. Kangoo 2014 року, 9700. Теж вже переобладнаний в пасажир. І, до речі, заїхало до нас недавно таких три машинки вантажні. Далі Citroën Berlingo. Це оригінальний пасажир, не переобладнаний, тобто заводський. Дві здвіжні двері, навіть ззаду форточки є. Цінник 13 150, 18 рік. Також запас ходу в нього до 130 км.
Наступна Kangoo, також пасажир. Це у нас 2014 рік, 9800. Ще й з рейлінгами зверху залишили французи. Наступний також пасажир у нас 2012 рік, цінник 7,5 тисяч доларів. Наступний Peugeot Partner. Це у нас в довгій базі. Бачите, ззаду він трошки довший стандартного. Це у нас 2016 рік, цінник 11 900. Також в пасажирі. Наступний цікавий лот. Це у нас Renault Zoe 2020 року випуску. Так. Цінник 15 900. Батарея 52 кВт, запас ходу в 400 км влітку і орієнтовно 300 км взимку. Пробіг 37 500 км. Renault Megane, 14 рік, пробіг 218 тисяч кілометрів, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка 9800. По більшості автомобілів є огляди на каналі, так що можете пролистати донизу. Якщо не написано продано, значить автомобіль актуальний. Попередній огляд був по цій коні. Класний автомобіль, практично нова машина 2020 року, пробіг 38 тисяч кілометрів, батарея 39 кВт, запас ходу в 300 кілометрів. Взимку орієнтовно 240-250 він проїжджає. Це перевірена інформація особисто. Цінник 18 800. Там датчики утримання полоси, сам рулить. Коротше, ну, непогана машина взагалі. Hyundai дуже хвалять, до речі, по батарейкам. Наступний у нас автомобільчик — це Renault Megane GT Line. Не GT, а GT Line, не путати. 2015 рік випуску, пробігу 181 тисяча кілометрів, 1,6 дизель на 130 кінських сил. 10 900. GT Line відрізняється бампером, диски, в нього вже трошки іншого кольору дзеркала, ручки дверні, інакші сидіння, кермо спортивне, сидіння полуковши. Якщо цікаво, огляд по цій машинці є, так, також на каналі. Renault Scenic 2017 року, пробіг 108 тисяч кілометрів. Півторашка дизель, 110 автомат EDC DV5, семиступенева мокра коробка. 15 500. 5 місць. Hyundai i30 18 року, пробіг 179 тисяч кілометрів, 1,6 дизель, механіка 14 700. Так, пропав звук, прийшлось далі перезнімати. Так, Міганчик четвертий, 2018 року, пробігу всього-навсього 129 тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка, 110 кінських сил, 14 400.
Renault Scenic 2009 року випуску, пробіг 236 тисяч кілометрів, 1,5 дизель на 110 кінських сил, 7900. Непогані комплектації, ідеальний стан. Renault Grand Scenic 4, 17-18 року, 172 тисячі кілометрів пробіг, 1,5 дизель на 110 кінських сил, автомат у нас з мокрим зчепленням, 7-ступеневий, 16700, 7 місць. Це у нас Grand на панорамі, на крутій комплектації. Renault Zoe, хто в Телеграмі, за Телеграм слідкує, її коротке відео по ньому скидав, так як автомобіль тільки приїхав, але ще його не публікували ні на сайт, ні на інші ресурси. 20-й рік, 57 тисяч пробігу, 52 кВт батарея, запас ходу 400 км, взимку до 300, цінник 14,5. Цінник взагалі суперовий, це хоч і у нас проста комплектація, але LED-оптика, безключовий доступ, парктроніки, датчики дощу, світла, датчики тиску шини і так далі. Коротше, не, ну, ніби і проста комплектація, але є все, що потрібно, і більше того. Далі Kia Sorento. По ній огляд у нас є 11-го року, пробіг 231 тисяча кілометрів, 2.2 CRDI, 197 кінських сил, цінник 15 500. 7 місць, максимальна комплектація. Grand Scenic, по цьому Сценіку теж є огляд 13-го року. Перший рестайл, виходить, у нас. Пробігу 217 тисяч кілометрів, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 10 тисяч, 7 місць. Opel Zafira 11-го року, 1,7 дизель, 7 місць, пробігу у нас 212 тисяч, цінник 7 тисяч доларів. Суперовий стан, тільки один елемент фарбований. Volkswagen Amarok 17-го року, 3-літровий дизель на автоматі, 31 тисяча доларів. Оце нормальний джип. <laughs> Nissan NV300 – це у нас вантажний бус з морозильною камерою. 19-го року, пробіг 213 тисяч кілометрів, механіка шестиступка, 16500. Opel Vivaro. У нас, як бачите, Nissan, Opel і Renault, а по факту один автомобіль. Vivaro 19-го року, пробігу 187 тисяч кілометрів, 1,6 дизель на 120 кінських сил, також як і в цих його братів, скажімо так, пробігу 187, 16 500. Це у нас з звичайною будою, без морозильної камери. Наступний Renault Trafic 15200 19 року. Той же самий двигун на 120 кінських сил, 1,6, пробігу 192 тисячі кілометрів.
Renault Master. Так, Master у нас 19-20 рік, вантажний. Пробігу всього-навсього 160 тисяч кілометрів. В 2020 році встав на облік, виїхав з заводу, скажімо так, виготовлений в 2019 році. Цінник у нас 18 тисяч доларів, 2,3 DCI двигун. Так, дві кенгухи, вантажні електрички, тільки заїхали, по ним ціну можу сказати в особисті повідомлення, бо не знаю, коли ви їх захочете придбати. Тобто на сьогоднішній день, поки вони без підготовки, то можна зробити їх дешевше. Далі вони будуть проходити передпродажну підготовку, виводитись все в ідеал, і тоді, відповідно, буде цінник чуть-чуть вище. Тому хто буде перший, той вірве кращу ціну. Номера телефонів мій, мене звати Владислав, внизу. Також моїх колег Сергія та Валерія теж в описі. Звертайтеся. Далі BMW X3 2018 року, пробіг 167 тисяч кілометрів, 2-літровий дизель, 31 999. Так, Renault Koleos. До речі, у нас тут же стояв точно такий же самий Koleos. І теж на максимальній комплектації. Дуже часто заїжджають нам саме в максимальній комплектації вони. 10 рік, 177 пробігу, 2-літровий дизель на повному приводі, 11350. Kia Ceed 10 року, 1,6 дизель, механіка 7600, універсал. Nissan Leaf 2018 року, пробігу 141 тисяча кілометрів, батарея 40 кВт, 16 тисяч доларів. В класній комплектації. Renault Kangoo теж переобладнаний, як і попередні на початку відео, які показував вже в Україні. 11 рік, 6800, запас ходу до 100 км. Opel Zafira 2009 року випуску, пробіг 177 тисяч, 1,9 дизель, механіка шестиступка, 7 місць, 7750. Renault Duster, повнопривідний, 17-18 рік, півторашка дизель, 110 кінських сил, механіка шестиступка, 13999. Grand Scenic, 7 місць, 11 рік, пробігу 250, півторашка дизель, 110 мотор, механіка шестиступка, 8500. Renault Scenic 2007 року, пробігу 199 тисяч кілометрів, 1,6 бензин, звичайний бензин, газ сюди можна ставити. 6100, механіка шестиступка в класній комплектації, безключовий доступ, електроручник, датчики дощу, світла і так далі. Так, що ж, будемо завершувати огляд з цими гольфами. Один гольф у нас 15-го року, інший у нас 14-го року. 79 тисяч кілометрів, 89, 13300, 13500. І цей на шкіряному салоні на крутих дисках, іменно такі от чіткі, пацанські. Якщо в цього стандартні з гольфа, то в цього реально круто виглядають дісочки.
Ну і ще ж, що ж у нас ще Kangoo, ой, кажу Kangoo, Зойка, яка теж буде в продажі, цінник теж в районі 15,5 там буде. Опублікуємо його на сайт та в Telegram будете бачити. Що ж, ці всі автомобілі у нас в наявності в Вінниці. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті VIN-CAR.com або в Telegram-каналі. Посилання залишу внизу. Там побачите більше автомобілів, які у нас ще доставляються з Європи. Їх можна бронювати. Всі автомобілі розраховані під ключ з розмитненням, сертифікацією, договором купівлі-продажу. Вам залишається тільки поставити їх на себе на облік. Що ж, дякую, що ви були з нами. Будуть питання, звертайтесь, любу інформацію надамо по пробігам, по лакофарбовому покриттю і так далі, щоб ви марно не їхали. Або можете присилати підборщиків до нас, або приїжджати, брати машину, тест-драйв, перевірка на СТО, будь-де без яких-либо питань. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.